Україна просила партнерів про постачання касетних снарядів ще минулого року, але у Вашингтоні спочатку довго пояснювали, що такий вид зброї небезпечний для мирного населення. Особливо подібні міркування любили у проросійському лобі у Штатах. Але зрештою Байден прийняв, як сам висловився, це непросте рішення. Як ці снаряди можуть змінити ситуацію на фронті та допомогти українським силам оборони у наступі, розбираємось в цьому відео. Росією після цього рішення Вашингтона прокотилася чергова хвиля ненависті. Бризки летіли, починаючи від прес-аташе МЗС Марії Захарової і закінчуючи воєнкорами. Вони виразів не підбирали і опустилися до відкритих образ, називаючи Байдена упирем на пенсії. Але при цьому там якось не згадують, що сама Росія ці касетні боєприпаси використовує постійно і далеко не на фронті. Рік тому по вокзалу в Краматорську росіяни вдарили ракетою з касетною бойовою частиною. Саме від суббоєприпасів, що розлетілися і вибухали навколо, і загинули мирні жителі. Згідно з конвенцією про касетні боєприпаси, така зброя заборонена до використання, накопичення, виробництва та передачі її на озброєння. Договір про заборону підписали 111 країн, але серед них немає США, України та Росії. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван пояснив, що Україна взяла на себе письмові зобов'язання, що розумно використовуватиме касетні бомби, щоб мінімізувати ризики для цивільного населення. Йдеться лише про їхню ефективність на фронті, зокрема на півдні.
Мы там продвигаемся достаточно с большими сложностями, поскольку противник построил там фортификационные сооружения, мы об этом знаем, и оснастил их минными полями, то есть разложил минные поля. Этот кассетный боеприпас теоретически может быть использован для детонации тех мин, которые противник обустроил, да, на пути наступления наших войск. То есть есть определенная вероятность, что путем этого подрыва могут быть, скажем так, могут сдетонировать и минные поля. Таким образом наши штурмовые действия могут облегчиться в известной мере.
Це змодельована на комп'ютері 3D-реальність польоту 155-міліметрового касетного снаряда. Саме такі передають Україні.
Эти заряды есть и кассетные боеприпасы есть у Российской Федерации, она их часто использовала. У нас они тоже есть. Это не высокотехнологичное оружие, там не нужны какие-то сложные технологии. Но вот вероятность срабатывания так, как должно сработать из тех запасов, которые были у нас и которые есть в Российской Федерации, где-то 50%. То есть не все разрывается из того, что должно было быть подорвано. Имеется в виду те заряды, которые находятся в снаряде, в этом, которые прилетают. Те, которые нам передадут наши, ну, американцы передадут, там вероятность срабатывания всех маленьких гранат, скажем так, чтобы проще было, 90-95%. То есть практически все, что разлетается, потом еще раз взорвется.
Касетними можуть бути авіабомби, артилерійські снаряди, бойові частини реактивних систем залпового вогню та головні блоки тактичних ракет.
Касетні боєприпаси можуть використовуватися як для ураження цілей в момент обстрілу, так і для дистанційного мінування.
Нам дают артиллерийские. Почему? Потому что мы можем их моментально, моментально ввести в дело. У нас есть 150-миллиметровое орудие, которое как раз подходит для использования этих снарядов.
Міністр оборони Олексій Резніков окреслив п'ять принципів, яких Україна дотримуватиметься при використанні касетних боєприпасів. Вони потрібні лише для деокупації міжнародно визнаних територій України. ЗСУ не використовуватимуть касетних боєприпасів у міській забудові, щоб уникнути ризиків для цивільного населення. Буде строгий облік фактів та місць застосування цієї зброї. Після деокупації ці території будуть пріоритетними для розмінування, щоб унеможливити небезпеку від суббоєприпасів, що не розірвалися. Україна поінформує партнерів про використання касетних боєприпасів, у тому числі їх ефективність. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.